Мої вітання. Сьогодні хочу вам показати Куботу G T три чотирьохциліндрова на двадцять кінських сил. Тракторець прийшов в ідеальному стані. Стан реально нового трактора. Обліцовка лакофарбова, все суперове. Напрацювання триста сімдесят мотогодин, і воно відповідає дійсності. Педалі, все чітко, резина рідня, без малейших тріщинок, диски не витерті взагалі. Рама в гарному стані, все в рідній фарбі. Трьохточка, без бокового циліндра, така фреза. Ножі майже як нові. Дуга безпеки. Трактор вартий уваги. двохтисячний рік і ціна його шість тисяч вісімсот. Чекаємо вас на майданчику Вінниця, Тиврівське шосе два А. Також в наявності багато інших тракторів на різну потужність.